Професійні консультації та нетворкінги для підприємців, які дозволяють дізнатися, як розпочати власну справу, податися на отримання грантів та як розвивати бізнес. У Чернівцях ось уже три місяці працює офіс «Зроблено в Україні». Детальніше про підсумки діяльності розповідаємо далі.
Економіка України в умовах повномасштабної війни переживає нелегкі часи. Саме тому дуже важливо підтримувати малий та середній бізнес, а також осіб, які тільки планують стати підприємцями. Адже від наповнення державного бюджету напряму залежить спроможність нарощувати військову потужність України, аби перемога наступила якнайшвидше. Саме для допомоги майбутнім та наявним бізнесменам у Чернівецькій філії обласного центру зайнятості уже понад три місяці працює офіс «Зроблено в Україні», який відкрили у рамках урядової програми.
На початках це задумувалося як центр для консультування мікро і малого бізнесу. На сьогоднішній день ми дещо вийшли за рамки саме цього визначення. Ми збираємо нетворкінги, збираємо весь активний чернівецький бізнес, всі ті, хто хочуть розвиватися, всі, всі ті, всіх тих, хто хоче тільки розпочати свою діяльність як підприємець. Ми всіх завжди запрошуємо і намагаємося стати таким центром, де такі люди, саме така категорія людей, вони можуть поспілкуватися, можуть отримати відповідні консультації.
У офісі надають докладні консультації щодо започаткування та розвитку бізнесу.
Це наші програми, всі активні наші програми, це, перш за все, наші гранти, мікрогранти і гранти для ветеранів, це наші активні програми. Звичайно, ми можемо допомогти укомплектувати вакансії для бізнесу. Ми можемо проконсультувати про наші банківські програми, які діють для бізнесу. Я маю на увазі, звичайно, малий і середній бізнес. Ми можемо проконсультувати про програми наших партнерів, громадських організацій, про грантові програми. Це може бути безліч консультацій, які допоможуть нашим бізнесменам як розпочати бізнес, так і масштабувати його.
Наразі до офісу «Зроблено в Україні» звернулося понад двісті шістдесят осіб.
двадцять троє громадян, які зверталися, вже змогли прописати свої бізнес-плани і звернутися за грантами до Державної служби зайнятості. Маємо вже позитивні рішення, більше семи рішень вже у нас позитивних, і люди отримали вже можливості для започаткування чи розвитку свого бізнесу саме в такий спосіб за рахунок грантів Державної служби зайнятості.
Позитивний досвід роботи офісу у Чернівцях показав, що діяльність можна і потрібно масштабувати, розповідає Любов Кожолянко. Отож незабаром відкриють два нові офіси – дев'ятого серпня у Хотині, чотирнадцятого у Вижниці.
Враховуючи, що в Хотині у нас буде відкритий потужний індустріальний парк, і Хотин все ж таки більш за діловою активністю він більш такий розвинений, То ми прийняли рішення, що поки що ми будемо відкривати не в Кельменцях, а в Хотині, тому що ну, ми там бачимо більше перспектив для розвитку. Але на майбутнє, я думаю, що ми вже бачимо, як ви вже сказали, що позитивні результати саме цієї програми вони є, ми вже їх бачимо, відчуваємо. І на майбутнє, і на двадцять п'ятий рік і далі, я думаю, що такі центри, вони будуть відкриті в кожному нашому підрозділі.
Тетяна Дубіцька, теми дня, Т В А.